Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Речник Східного угруповання Збройних сил України. Пане Сергію, вам вітання. І перше питання про оперативну ситуацію на східному напрямку фронту.
Ну, наші сили оборони продовжують утримувати ініціативу на Бахмутському напрямку фронту, давлять на ворога по флангам, північному і південному. Також ворог чинить потужний спротив, 445 разів за цю добу наніс удари по нашим позиціям ствольною артилерією та реактивними системами залпового вогню, здійснив два авіанальоти. Загалом відбулося 10 боєзіткнень, в яких ми знищили 104 окупанта, 166 зазнали поранень, 6 взяли в полон. Знищено дві реактивні системи залпового вогню «Град», протитанковий ракетний комплекс, бойову розвідувальну дозорну машину, один командно-спостережний пункт батальйону та три польові склади з боєприпасами. Також ворог намагався тричі атакувати наші позиції на Лимано-Куп'янському напрямку. 303 рази наніс удари на цьому напрямку по нашим позиціям, артилерію 3 авіаудари. В ході відбиття атак 22 окупанта знищено, 59 поранено, знищено 2 міномети, безпілотний апарат і склад з боєприпасами.
Пане Череватий, українська розвідка повідомляла про те, що вагнерівці, ймовірно, вже не братимуть участь в терористичних діях, так, і в воєнних діях на території України. Що відомо про це? Чи всі вони вже виведені з місць бойових дій і перейшли до своїх таборів?
Так, на сьогоднішній день на Бахмутському напрямку, де діяло абсолютною більшістю злочинного угруповання Вагнера, їх зараз немає. Там є угруповання вороже доволі потужне, до 50 тисяч, більше 300 танків, десь в районі 330 артилерійських систем і 140 реактивних систем залпового вогню. Але це повітряно-десантні підрозділи, піхотні підрозділи ворога, бойовий армійський резерв, так званий БАРС, територіальні війська ворога і також частина підрозділів певних набагато менших ЧВК, типу ветерани. Нещодавно ми полонених з цього підрозділу, їх показував себе на телеграм-каналі командувач Східного угруповання військ генерал-полковник Олександр Сирський.
Пане Сергію, це питання більше до нашої розвідки, між тим адресую його вам, тому що все одно ви знаєте, як міняється мотивація російських окупантів на фронті, тому що зараз після недобунту злочинця Пригожина в Росії почали шукати винних, причетних, точаться чистки, кудись зник на поки що генерал Суровікін, який був ініціатором вторгнення в Україну. Є взагалі ознаки того, що ці процеси на мотивації росіян на фронті, які прийшли окупантами в Україну, в який спосіб відбиваються?
Ну, безперечно, весь такий безлад, якісь суперечки між різними сегментами їхнього військової машини, вони нам на руку. І навіть більш того, коли вагнерівці виходили з полю бою, доволі розбиті, пошарпані, це вже демотивувало і певною мірою навіть розлючувало тих же підрозділів десантників чи піхоти, які заходили на їхнє місце, адже вони розуміли, що легкої прогулянки у них не буде. Вони і більш того, сам Пригожин озвучував ті цифри втрат, які збігалися з цифрами, які задавали західні аналітики. І саме чвари між їхніми підрозділами регулярного війська і між керівництвом і Пригожином також почали ще на фоні невдачі, які були в Україні. Адже невдачі ніхто не хоче ділити, тільки перемоги, що значною мірою спричинило подальші розборки вже на території Росії. Тому, звичайно, всі такі чвари, вони демотивують противника. Ми чуємо це і від полонених, і по перехопленню їхніх перемовин.
Дякуємо, пане Сергію, що ви завжди на зв'язку з національним марафоном. Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України. Ви його почули в прямому ефірі.